Доброго дня всім, привіт. Фонтан показую, який не працює. Не знаю, чого це його не вімкнули. Уже всі працюють з першого травня. Це ми прийшли з Настюнею у ботанічний сад. Я в ньому тут була років п'ять назад. А це ж, Настя, це що, тулпани досвітають, чи що це?
Ага.
Тоді, коли ми були з Танією покійною, тут жовтого кольору були тюльпани красиві. Звідси будемо починати, чи як?
А, можемо до сакури такої туди.
Чи як виходите? Ну, я пам'ятаю, там вони.
Да, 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 да. Були ж е, подію на підтримку цього ботсаду, і всі гроші йшли на ботсад. Тому що ботсаду зараз дуже складно.
Угу.
А, багато чого потрібно було тут підфарбувати, відремонтувати і посадити, і всякого такого.
Угу.
І грошей немає, держава не підтримує нормально. І у мене друг робить подію, і він зробив її тут, в оранжереї, в березні, і зібрали сімдесят сім тисяч на це.
О, молодці. На допомогу ботанічному саду.
Да, це пішло на ботсад, да.
Да. Ми тоді, коли з Танією були, ще туди пішли, е, ось по цій алеї, туди, в самий кінець. І я пам'ятаю, що нарвали цих одуванчиків, ну, кульбаб.
А, ага.
І я варення варила.
Ну, да.
Це було, там у мене я зустрічаю банку е, з, з цим медом кульбабовим. Мені здається, написано сімнадцятий рік. Значить, ми були тут в сімнадцятому році. Мені здається так. Настя, а ти у мене взуття узнаєш чи ні?
А, це це взуття.
Да. Я ж тобі тоді запитала була, але я його була вже замовила, і воно вже йшло мені, ну, ці кеди.
Боже. Ага. Ага.
А тоді, коли ти сказала, що ти не хочеш, я і підрозстроїлась трохи була.
Угу. Угу. А.
Але дід Вітя заспокоїв, каже, а ти поміряєш, якщо тобі буде е, нормально, так говорить, викупиш.
Угу.
Так ми пішли з ним вдвох у відділення. Я приміряла, він каже, бери. Отак вони у мене появилися.
Угу. Клас. Ну, у мене просто зараз.
Ти не захотіла, я...
Да, у мене просто що зараз я ношу якісь, типу, якісь такі, наче старі туфлі, от щось таке. Чи оце все у мене в такому.
А.
То я зараз стараюся це підтримувати.
Ну, так що ці кеди у мене.
Да.
Бо я тебе, я, мені хотілося, якщо б я сказала, що я вже замовила, то в тебе б уже б зовсім по-іншому була б реакція.
А,
А так, я думаю, скажу, що ти, що я, ось мені сподобалось, я хочу замовити. Відписала, що ні.
ага.
Так, що це тут багато якихось попів, священників. Краса.
Як же вони цвітуть гарно. Правда, Настя? Ну. А у нас зараз там у тому сквері цвітуть бордовими такими квітами, ці ж декоративні. Вони не сакури, а я не знаю, чи яблуні декоративні. Цікавий ландшафт. Такі гірочки, як кургани. Ну, які. Ой, які вони гарненькі. Який запах стоїть, тільки косив траву тут. Ось ці кві... гірки, я пам'ятаю, тоді ми любувались. Які вони гарнюні, такі яркі. О.
Замку. Йти. Рожева, рожева, рож... рожеві шовки з усіма.
М? Гірка яка.
Дуже цікаві.
Красиво. Красота. Тра-та-та. Захмарило щось. Ще дощ піде.
Угу.
Настя. І нас вижене звідси. Бо в нас немає парасоль.
Хто тобі сказав?
У мене, правда, капюшон, але він промокне. Скільки красоти на асфальті лежить. От цвіли б вони місяців два, або хоча б місяць, да?
Угу.
О, теж відвідувач ботанічного саду. Ось.
Який аромат стоїть. Ой, прямо п'янячий. Отут білочка була. Маленька така. Так швидко, так юркнула. Оно побігла.
Ага.
Оно, бачиш? О, диви. Така невеличка.
З такими вушками.
О, яка красота. Які пелюстки гігантські. Сам бузок, ну, в бутонах одного кольору, а коли відкривається квітка, бачиш якого? Зовсім інший. Скільки людей. Білий бузок. Подивіться, які вже дерева старющі. Ми ходили, я перший раз ходила в цей сад, коли Вікторії, це сорок п'ять років назад, ну не сорок п'ять, сорок чотири, вона ще не ходила. Місяців вісім було їй. Ми сюди приїжджали. Це я говорю, з твоєю мамою ми приїжджали перший раз із Халізовими.
Угу. Ага.
От, диви, який ось кущ.
Оце бузо. А, я думала, це да.
Диви.
Гігантський. А оце от піони деревовидні, це те, що у нас в цій селі.
Да, піони. Піони. Шпіони. Дід Юра завжди казав.
Угу.
На піони казав шпіони. А мами є такі в саду?
Красота. Який тут аромат стоїть.
Ну, я ж без
От правда, який він незвичний бузок цей, цей сорт. Ну, дуже незвичний. Це як же він цвіте?
А так у меня ноги.
Ну, супер.
Не-не-не, я, я немножко наклонила.
Там їх багато, мабуть, кущів. Розложистий. А?
А ну вот это последнее.
Красота.
Давай я.
Ось побачила таку білосніжну красоту. Хоча тут всі красиві. Ось які, бачите, дерева. А тут усі білі. Обалдеть! Яка краса! Ой. А запах! Ось дивіться тут. Настя, диви, які висять. А, які ж гарні. Які ж ви гарні. На фоні неба. Ще багато й не розцвіло. На, за один день не цей, не пройдеш всі кущі. Тут їх скільки? Тисячі. Треба буде подивитися, скільки їх тут. Погугліть. О. Не знаю, камера записує чи ні, як пташки співають. А ось там міст Патона. Настя, міст Патона, що?
Угу.
Бо я думаю, може я перепутала.
Ось яка теж незвичне цвітіння. Ой, ви тільки гляньте. А ось ми підійшли, жовтий бузок. Любуємось, сидимо. Ви подивіться тільки, який кущ. А там дивіться, які гілки. Багато-багато років йому, ми так думаємо. Оце красота. Прямо екзотично, да?
Дуже.
Настя, давай тебе зніму. Це відео.
Щось воно не дуже.
Колір. Ми вже направляємося на вихід. Уже втомилися ходить. Піони, які гарні. Ну, вони ще не масово цвітуть.
Да.
Ще деякі стоять у бубонах. От. А літають бджілки.
Угу. Бджолам, бджолам тут добре дуже. Тут прям рай.
Каштани Києва. Як гарно цвітуть.
Ох, воно гаряче.
Ми в грузинському ресторані. От хінкалі, хачапурі. М, гаряче.
Да.
Ну, зараз будемо поїдати.